Молитва прославлення, яка виплинула, вихлюпнулася з Ісусового серця, відкриває перед нами таємницю внутрішнього життя Ісуса. Господь Ісус прославляє і дякує Богові Отцеві. Отче, я прославляю Тебе, що Ти закрив це від мудрих та розумних, а відкрив це немовлятам. Цікаво, що сам Ісус після невдачі своєї душпастерської діяльності, скажімо їй так, тому що фахівці в своїй справі, книжники та фарисеї, не прийняли його проповідування, він бачив, як до нього горнуться такі прості звичайні люди, і просто прославляє свого Отця. Отож, заглиблюємося ми в таємницю Бога. А в цій таємниці Бога є дуже багато покори, смирення. Де є Бог, там є покора і смирення. Де є Бог, там є простота. Святий Франциск Асизький, коли говорив про Бога, то він дуже міцно акцентував саме цю рису смирення і порівнював її до води. І він каже так, дивіться, так як вода, коли вона тече, вона намагається зайняти якнайнижче місце в світі. Тому вона тече згори донизу. І виходить, що потрапляє до кожної частинки світу. І таким чином з'являється життя. Так і Бог. Він намагається зайняти найнижче місце. Тому там, де є Бог, там є покора. Там, де є покора, там, де є смирення, то тоді там є пізнання Бога, там є сам Господь Бог. Цікаво, що покора і смирення певним чином роззброює Бога. Отож, ця молитва прославлення Бога Отця, яка випливає з уст Ісуса, вона певним чином схиляє нас до того, щоб ми взяли напрямок до покори, незважаючи на те, ким хтось з нас є, чи освічений, чи менш освічений, чи звичайний працівник, чи, не знаю, президент, чи якийсь міністр, чи священник, чи той міністрант, будь-хто, всі, усі ми, що тут зібралися, ми маємо стати немовлятками. Так, оця дорога покори – це дорога до Бога, так фактично. І тут немає нічого соромного, не треба соромитися, що о, я такий розумний, до прикладу, так багато знаю, я тут навчаю студентів, до прикладу, чи в моїх руках так багато, і я маю бути таким покірним немовлятком, щоб пізнати Бога. Тут немає нічого соромного, навпаки, це дуже шляхетно, коли ми в усій нашій покорі схиляємося перед Господом Богом. Чому? Тому що перед нами тоді відкривається пізнання. Перед нами відкривається тоді правдива мудрість. Ви знаєте, що дуже багато людей, дійсно мудрих, розумних, освічених, вони дуже покірні люди.
От ті люди, які в своєму житті, не знаю, здобули дійсно таку фахову освіту, які стали кимось в своєму житті, зробили якісь відкриття, до прикладу, чи зробили щось для людства, це дуже часто дуже покірні люди, дуже прості люди. А хто багато хизується, то швидше всього там багато понтів, як ми кажемо. Тому перед Богом треба схилити голову, так в великій покорі. І тоді перед нами відкривається таємниця світу, перед нами відкривається таємниця Бога. Продовжуючи думку того ж таки святого Франциска, який казав, що покора Бога, вона подібна до води, яка займає найостанніше, найнижче місце в цьому світі, він говорив, що пара возноситься до гори. То так би хотілося, щоб ми на взірець Бога були покірними, займали останні місця. І тоді перед нами Бог відкриє дуже великі таємниці. Був певний момент в 2012 році папа Бенедикт XVI оголосив, назвімо це так, свою землячку Хільдегарду з Бінген, оголосив святою і доктором церкви. Це початок 12 століття, початок другого тисячоліття, звичайна собі жінка, яка стала дуже великим в духовному сенсі науковцем. Не закінчила вона великих там, назвімо це так, університетів, не мала вона мікроскопів і різних інструментів, щоб досліджувати, не знаю, природу різних рослин, матеріалів і так далі. Але вона стала людиною, яка пізнала таємниці світотворення, назвімо це так, і дуже багато розумілася на травах, на мінералах, на каміннях, на людському організмі. І вона навіть є покровителькою гінекологів. Що якщо прочитати її твори, де вона говорила про будову людського організму і функціонування чоловічого і жіночого організму, то диву дивуєшся, що ми це такі речі відкривали в ХХ столітті, вже маючи багато різних інструментів, ультразвукове дослідження чи щось інше. А вона в той час, ще в середньовіччі, яке деякі, на жаль, називають темним. З чого це з'явилося? А з'явилося з такої великої простоти і покори перед Богом. А Бог тоді об'являється, і ти починаєш розуміти цей світ. Починаєш бачити і проникати природу, яка існує, яка тебе оточує. Бачити і розуміти інших людей. Бачити і розуміти те, їхні задуми чи їхні відносини. І таким чином ти стаєш мудрим.
Отож, коли Ісус Христос говорить і прославляє Бога, що прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних, то ми це розуміємо від так званих мудрих і розумних. Тому що ж віра не противиться розуму, від так званих, яким здається, що вони мудрі та розумні, але від пихатих, від людей, які своєю гординою і пихою замикаються в собі і дуріють. А відкрив це немовляткам, бо немовлятка прості люди, але не ті, які не хочуть знати, а ті, які відкриті перед Богом, і вони здобувають великі простори пізнання світу і Господа Бога. Отож, пізнання Бога чи покора перед Богом відкриває перед нами пізнання Бога і дозволяє нам також пізнати таємницю цього світу. Але продовжує сьогодні в Євангелії Ісус свою думку і каже: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я дам вам полегшення. Візьміть моє ярмо на себе. І ось тут це твердження завдало багато клопотів. Цікаво, от чому Ісус каже на іншому місці, що візьміть свій хрест і йдіть за мною. Тобто ми це розуміємо, що кожен має взяти свій хрест, кожен має свою долю, кожен має своє покликання, свою історію, свої таланти, виклики, які є перед ним, має їх взяти і йти за Ісусом. А тут, коли мова йде про ярмо, Він каже про його ярмо. Тобто тут беріть свій хрест, а тут візьміть моє ярмо. Що ж це таке? Що це означає? У спілкуванні з моїми друзями останніми днями я задавав їм теж багато питань. Виявилося, що не всі, далеко не всі розуміють, що означає саме слово ярмо. Ну, дійсно, це архаїчне слово. Треба дати рацію, що не так легко людям, які, можливо, ніколи не були на сільському господарстві, зрозуміти, що означає це слово. Свого часу використовувалося ярмо як інструмент знаряддя для тварин, волів, коней, корів, можливо, для того, щоб їх поставити їм на шию, на голову, і таким чином потім можна було б запрягти, і, наприклад, кінь буде тягнути воза чи плуга, віл також може тягнути якогось воза сіллю, як колись чумаки наші сіль возили зі сторін, з різних сторін. Отож, що означає це ярмо? Ярмо в переносному сенсі означало би якийсь певний тягар.
який ти маєш взяти. Але Ісус каже, не беріть свої тягарі, своє ярмо, а каже, візьміть моє ярмо. І тут є кілька таких пояснень, кілька інтерпретацій. Мушу признати, що я думав і не знайшов відповіді такої остаточної, але кілька таких інтерпретацій з'явилося. Одна інтерпретація історична. Річ в тому, що Ісус був теслею. І коли, ймовірно, швидше всього, будучи довгі роки теслею, до 30 років, перед тим, як він почав свою душпастерську діяльність, місійну діяльність, він робив, між іншим, також і багато для людей ярмо, щоб вони використовували це в землеробстві чи в своєму хазяйстві. І коли він каже, що візьміть моє ярмо, він цим хоче сказати, що я дуже добрий фахівець і знаю ваші потреби, і знаю ваші можливості, знаю ваш організм, назвімо це так, знаю вашу долю, знаю вашу історію, я вас дуже добре розумію. Я зроблю вам ярмо, яке буде вам пасувати найкраще, яке буде пасувати під ваші можливості, що не буде вас натирати і не знищить вас. Тобто ярмо, яке до вас пасує. І це одна із таких біблійних екзегетичних думок. А друга, яка дуже мені сподобалась, а яку підказала мені одна молода людина, віруюча, яка каже так: візьміть моє ярмо на себе, може означати станьте по мою сторону. Бо як це було? Ярмо дуже часто тягнуло двох волів. Так історично можна проінтерпретувати. Один був старий, а другий віл був молодий. Старий вже добре навчився ставити рівну борозну. Натомість молодий кидало ним ще в житті, назвімо це так. І старий тримав того молодого біля себе, той не міг вирватися з ярма. І так разом молодий вчився в житті ставити рівну борозну. Отож, взяти ярмо на себе, ярмо Ісуса, це означає стати на Його місце, бути разом з Ним, вчитися від Нього, тобто поглянути на дійсність Його очима, поглянути на дійсність Його перспективи. І тут відкривається перед нами дійсно багато чого доброго. Бо, знаєте, дуже часто, коли є різні конфлікти в житті, особливо в подружньому, які претензії часто кажуть чоловіки жінкам чи жінки чоловікам. А ти стань в моє взуття, стань на мою позицію. Ти подивись, як я це бачу.
Тому що тоді ти побачиш, що зовсім інакше. Да? Так само Ісус запрошує нас, щоб ми на дійсність, на життя, на нашу історію, на ті виклики, на все те, що перед нами, щоб ми подивилися з Його перспективи. І тоді перед нами відкриється дуже, дуже багато чого. Для того, щоб ще міцніше проілюструвати цю думку, я хочу вам розповісти невеличку притчу, яку я прочитав в книзі Григорія Савича Сковороди, це український філософ, велика віруюча людина, дуже багато говорив про Святе Письмо в своїй книзі «Розмова п'яти подорожніх про істинне щастя в житті». Майже на початку він говорить про двох мандрівників, говорить про притчу, про двох мандрівників. Одного звали обсерватор, а другого звали практик. І ось обсерватор, мандруючи по цьому світі, внаслідок різних труднощів і негараздів, які він зустрічав на своєму шляху, він втратив зразу ноги і зрозумів, що йому вже пора повертатися до батьківського дому, бо в такому стані, в якому він є, він не може мандрувати по цьому світі. Ну і на руках повзучи, він мандрував, мандрував і так втратив руки, і вже не маючи рук і ніг, вже майже дійшов додому, вже так згори бачив батьківський дім, але от вже не міг пересуватися. І лежить бідний на цьому світі і чекає якогось щастя. І бачить дивне видовище. Навпроти нього бреде сліпець. І він до нього звертається. Каже: боюся, друже мій, злякати тебе, але хто ж ти такий? А той йому відповідає, що мандрування по різних світах спричинилося до того, що я втратив зір, і тепер я повертаюся в отчий дім. Каже, а хто ж твій батько? Каже, а живе він в нагірнім замкові, що зветься Миргород, ім'я йому Ураній, а моє практик. Каже, Боже ж ти мій, то ти ж мій рідний брат. І так вони зустрілися і обійнялися, тому що і вже почали говорити: солодкий мій брате, так, чув я про тебе з розмов, а тепер сердечне моє око бачить тебе. І до чого вони домовилися? Домовилися до того, що один одному мають допомогти. Один не має рук і ніг, а другий не має очей. І що тоді каже цей практик до прозірливого, до обсерватора? Каже, за цим діло не стане, ти мені тягар легкий і пожаданий, візьму тебе, скарби мій, на себе. Дуже гарні слова. Якби цитата зі Святого Письма, що я візьму тебе на себе, і тепер ти будеш моїми очами. І так вони дійшли до батьківського дому. Ця притча про двох мандрівників, які мандрують до свого дому, це притча про двох людей.
Той, хто втратив руки і ноги, це Ісус Христос, руки і ноги якого прибиті до хреста. А той сліпець – це кожен з нас, який мандрує по цьому світі і дуже часто тиняється, б'ючись головою або іншими частинами своєї долі, свого життя об різні перешкоди. І наше покликання, щоб взяти Ісуса на себе. І тоді ми зможемо дійти до батьківського дому. Ось така невеличка притча Григорія Сковороди, яка дуже вміло, вдало пояснює нам істину про те, що означає «візьміть моє ярмо на себе». Але ви знаєте, що тут є така певна ілюзія, можливо, філологічна чи якась мисленева, тому що коли Ісус каже «візьміть моє ярмо на себе», Він зовсім, абсолютно не хоче нікого поневолити. Це не Його Євангеліє, це не Його добра новина. Тому що взяти ярмо Ісуса – це означає стати вільним. Аж тоді ми побачимо, куди нам іти і що нам робити. Бо так нам може здатися, що на перший погляд, ну як так, ну Ісусе, ну чому? Чому знову цей тягар? Але ні, це інші нам накладають тягарі. Це ми десь ідемо на манівці. А Ісус, коли Він уділяється нам, коли Він стає джерелом нашого бачення, то тоді Він робить нас вільними. І перше читання, яке ми сьогодні чули, говорить нам про велику втіху і визволення, тому що Ісус, не Ісус, а пророк Захарія каже: «Я знищу колісницю з Ефраїму і коня з Єрусалиму, воєнний лук буде зламаний. Він оголосить мир народам, і влада його буде від моря аж до моря, і від ріки до кінців землі». Ви знаєте, вже 501-й день повномасштабного вторгнення, але всі ми розуміємо, що вже майже 10 років дійсно справжньої війни. Ми дійсно втомлені і потребуємо звернутися до Ісуса, і тільки Він може дати нам справжню вільність не тільки від зовнішніх ворогів, які чигають на нас і хочуть знищити, але також від ворогів і внутрішніх. Там, де є Ісус, там, де є ярмо Ісуса, тобто Його місія, Його стратегія, назвімо це так, Його дар, який Він хоче нам дати, то там є справжня вільність. Там, де є дійсно Ісус, якби цю новину почув кожен з нас, кожен з наших ворогів, кожен з наших громадян, Кожен з нашого народу, то тоді вільність, вона би вихлюпнулася з середини, тому що це те, що приносить Ісус, справжню вільність і визволення. Тому Його ярмо дійсно солодке, Його ярмо дійсно легке, тому що це ярмо визволення і вільності, справжньої вільності, це ярмо справжньої людяності. Тому сьогодні візьмімо Ісуса на свої рамена, тобто візьмімо Ісуса в своє життя, приймімо Його, тоді відкриються нам очі, і наше життя дійсно буде добрим, лагідним, таким покірним. Наше життя буде вільним життям. І нехай Ісус зробить нас дійсно справжнім народом, справжніми людьми і відкриє перед нами таємницю вічності. Амінь.